ІсторіяСаші та порожньої колиски. Після порятунку Етерія та відкриття світу дзеркальних глибин, союз між двома цивілізаціями зміцнився як ніколи. Етерійські інженери, натхненні енергією сфери життя, почали розробляти нові, екологічно чисті технології. Жителі долини, у свою чергу, ділилися знаннями про виживання та гармонію з природою. Здавалося, настала золота ера миру та процвітання. Sasha, однак, не міг позбутися відчуття незавершеності. Останній хранитель у краю передав йому не лише тягар спогадів, а й глибоке, несвідоме розуміння космічного балансу. І тепер його артефакти, особливо серце нових початків, почали посилати йому новий сигнал. Це було не відлуння минулого і не заклик про допомогу. Це був слабкий, ледь чутний плач. Він поділився своїми відчуттями з Лірою. Разом вони вивчили древні сувої Етерії і знайшли згадку про Колиску, місце, де, за легендами, народжувалися душі перших ендердраконів, перш ніж вони ставали охоронцями балансу між світами. Сувої описували її як плаваючий острів у найвіддаленішому куточку краю, куди не могли дістатися навіть прадавні архітектори. Легенда каже, що колиска порожня вже багато тисячоліть. Після якогось катаклізму, можливо, того самого, що змусив нас заснути, нові дракони перестали народжуватися. Тому й баланс у старому світі був таким крихким. Sasha зрозумів, плач, який він відчував, це плач порожньої колиски, що кликала до нового життя. Він знав, що має вирушити туди. Це була не місія порятунку чи дослідження, це була місія відродження. Зібравши невелику команду, себе, Нуля, Ліру як експерта з древніх енергій та Маю, яка дивним чином відчувала голос артефактів краще за дорослих, Sasha знову активував портал у край. Цього разу вони не зупинилися на центральному острові. Використовуючи вдосконалені перші крила та невеликий глайдер, створений дер'янцями, вони полетіли в безмежну порожнечу, орієнтуючись на сигнал, що йшов від серця нових початків. Подорож була довгою і небезпечною. Вони ухилялися від астероїдів з ендер'яку і зустрічали дивних істот, тіні порожнечі, що живилися світлом і теплом. Нуль, оснащений світловими кристалами, слугував живим маяком, відганяючи їх. Нарешті вони його побачили. Далеко в порожнечі плавав величезний перевернутий острів. Знизу він був з звичайного ендерніку, але його поверхня була вкрита пишною неземною рослинністю, що світилася м'яким фіолетовим світлом. Повітря тут було теплим, а в центрі острова знаходилося озеро з рідкого світла, оточене гігантськими співаючими кристалами. Це була колиска. І вона була порожня.
Озеро світла було спокійним, а кристали видавали лише сумну, монотонну ноту. Коли вони приземлились, Мая першою підбігла до озера. «Воно холодне», – сказала вона, – «і воно сумує». Ліра, проаналізувавши енергетичні поля, підтвердила її слова. Колисці не вистачає іскри, не вистачає чистої, незамутненої життєвої енергії, щоб запалити процес народження. Sasha перепробував все. Він підносив до озера серце нових початків, але його енергії було недостатньо. Він грав на імпровізованій арфі, утворюючи мелодію пробудження етерія, але озеро не реагувало. Вони були у розпачі. І тоді Нуль, мовчазний голем-компаньйон, зробив щось несподіване. Він повільно підійшов до озера, його механічне серце, що живилося спогадами про вірність, дружбу і самопожертву, почало світитися яскравіше, ніж ніколи. Він занурив свою мідно-залізну руку в рідке світло. Озеро спалахнуло. Воно реагувало не на магію чи технологію, воно реагувало на чисту, безкорисливу вірність. Нуль, створений з уламків старого світу і натхненний найкращими рисами нового, став каталізатором. Але цього було замало. Потрібно було щось ще. І тоді Майя, маленька дівчинка з долини світанку, зробила те, що не наважився зробити жоден дорослий. Вона дістала з кишені свою улюблену іграшку, маленьку дерев'яну фігурку дракона, яку для неї вирізав батько Ільяс. Це була проста, недосконала річ, але в неї був вкладений уся любов батька і усі дріми дівчини. Вона підійшла до озера і обережно опустила іграшку в світло поруч із рукою нуля. В цей момент сталося диво. Любов, вірність, мрія – три найпотужніші сили у будь-якому всесвіті. Озеро світло завирувало, співаючи кристали заграли гучну тріумфальну мелодію. В центрі озера світло почало згущуватись, формуючи маленьке, пульсуюче яйце. Воно було не чорним, як яйце не дракона, а золотисте, як серце нових початків. І на ньому проступали срібні візерунки, як на деревині долини, і сині іскри, як у кристалах етерія. Народилося не просто яйце дракона, народилося яйце єдності, символ союзу двох світів. Команда вражена спостерігала, як яйце повільно піднялося з озера і зависло в повітрі. Воно не потребувало інкубації, воно живилося гармонією, яку вони створили.
Sasha зрозумів, що його місія як об'єднувача досягла апогею. Він не просто об'єднав народи, він допоміг відродити космічний цикл, давши початок новому поколінню хранителів, народжених не з прадавньої магії, а з дружби, любові і співпраці. Коли вони повернулися, новина про народження нового дракона стала найбільшим святом для обох цивілізацій. Яйце єдності було поміщено в спеціальному храмі на мосту до хмар, де кожен міг його бачити і відчувати його теплу об'єднувану енергію. Sasha, дивлячись на золоте яйце, знав, що попереду тячіє нова ера – ера виховання. Йому та його друзям належало виростити цього дракона, навчити його мудрості обох світів, щоб одного дня він став справжнім хранителем балансу. І це була пригода набагато складніша і відповідальніша за будь-яку попередню.